Хвилюється жито, хвилюється жито, сонце пече, гнівно зганяючи душі ворожі. Чи, може, так треба, чи просто потреба? Ні війні. Не поховаю я віру у мирні дні, ні війні. Слова потужні маю при собі, ні війні. Зламаю кайдани, буду йти у пітьмі, ні війні. Знищу пітьму, нехай стоїть в стороні, ні війні. Затягне хмари, ворог паде в ці дні, ні війні. Моя віра, як фенікс, палає в вогні, ні війні. Запалають ворожі полотна, будуть тліти вони, ні війні. Падуть вояки з кривдної сторони, ні війні. Вмить запалають зорі на мирній стороні.